Беремо баклажани, вмикаємо духовку на 200 градусів. Відправляємо баклажани в розігріту духовку на 30 хвилин. До речі, якісну духовку можна вибрати на hotline.ua, адже саме тут ви зможете підібрати для себе будь-яке кухонне приладдя. І не тільки, а головне знайти, де купити його дійсно вигідно. Бо на hotline.ua можна порівняти ціни та пропозиції від сотень магазинів, вибрати найвигіднішу з них та зробити розумну покупку. А поки беремо сир і помідори. Сир натираємо, помідор нарізаємо. Баклажани спеклись, розминаємо м'якоть, зверху томатний соус, чорний перець, трошки орегано, зверху сир і помідор. І ще на 15 хвилин в духовку на 200 градусів. І все готово. Треба спробувати. Гаряче, але смачно. Зберігайте і спробуйте. І до зустрічі!